Псалом 105. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Хто розкаже про величні Господні діла? Хто розголосить про нього всю хвалу? Блаженні ті, які дотримуються права і поступають праведно повсякчас. Згадай нас, Господи, коли милуватимеш свій народ, і нас відвідай спасінням своїм, щоб ми бачили добробут Твоїх обранців, раділи щастям Твого народу, хвалилися Твоєю спадщиною. Ми згрішили з нашими батьками, чинили беззаконня, творили неправду. Наші батьки в Єгипті не збагнули Твоїх чудес, не запам'ятали численних виявів Твого милосердя, завдали прикрощів на підході до Червоного моря. Та Він їх спас задля свого імені, щоб вони пізнали Його силу. Він погрозив Червоному морю, і воно висохло, перевів їх по дну безодні, наче крізь пустелю. Спас він їх з руки ненависників, визволив їх з руки ворога. Вода покрила тих, які пригноблювали їх, жодного з них не залишилося. Тож повірили його словам і заспівали йому хвалу, та швидко забули його діла, не виконали його настанов, і виявили свою жадобу в пустелі, випробовували Бога в безводній землі. І він задовольнив їм їхнє бажання, послав насичення їхнім душам. У таборі вони викликали гнів Мойсея та Аарона, Господнього святого. І розступилася земля, поглинула Датана і покрила зборище Авірона. В їхньому зібранні спалахнув вогонь, полум'я попалило грішників. І зробили теля на Хориві, і поклонилися вилитому ідолові, проміняли свою славу на подобу теляти, що їсть траву. Забули Бога, який їх спас, який зробив велике в Єгипті, дивовижне в землі Хама, страшне на Червоному морі. І сказав він, що їх вигубить, коли б не Мойсей, його обранець, який став перед ним під час побиття, щоб відвернути його гнів, аби він їх повністю не знищив. Та погордували бажаною землею, не повірили його слову. Тож нарікали у своїх поселеннях, не послухалися Господнього голосу, і він на них підняв свою руку, щоби повалити їх у пустелі, повалити їхнє потомство серед народів і розсіяти їх по країнах. І віддалися Веелфегорові, їли жертви для неживих, І прогнівили його своїми вчинками, серед них поширилася пошесть. Та піднявся Фінеес, учинив примирення, і спинилася пошесть. Йому зараховано це як праведність із роду в рід навіки. Вони викликали його гнів біля води нарікання, і Мойсей через них постраждав, бо допекли його духові, і він сказав зайве своїми вустами. Вони не вигубили народів, про яких говорив їм Господь, а змішалися з народами і перейняли їхні вчинки, і служили їхнім ідолам, які стали для них спокусою. Своїх синів і своїх дочок вони принесли в жертву демонам, проливали невинну кров, кров своїх синів і дочок, яких приносили в жертву божищам Ханаана. Земля була осквернена кров'ю, опоганена їхніми ділами, вони облудними були у своїх діяннях. Тож Господь запалав гнівом на свій народ, відчув огиду до свого спадку і передав їх у руки народів, над ними запанували ті, хто їх ненавидів. Їхні вороги гнобили їх, і вони впокорилися під їхню руку. Він часто визволяв їх, та вони завдавали прикрощів йому своїми бажаннями і зазнали приниження через свої беззаконня. Та як їх гнобили, він зглянувся над ними, коли почув їхні благання. І він згадав свій завіт і розкаявся через своє безмежне милосердя, розбудив милосердя в усіх тих, хто їх тримав у полоні. Спаси нас, Господи, Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми прославляли Твоє святе ім'я, хвалилися Твоєю похвалою. Благословенний Господь Бог Ізраїля від віку й до віку. І весь народ скаже: нехай буде так, хай так буде.
Послання Якова, розділ 2. Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання ввійде чоловік із золотим перснем у блискучих шатах та ввійде бідний у убогому одязі, а ви поглянете на того, хто в шатах блискучих, і скажете: «Ти сядь отут зручно», а бідному скажете: «Ти стань отам або сядь тут на моєму підніжку», то хіба не вчинили ви поділ між собою? Хіба не стали суддями з лихими задумами?
Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу, як багатих вірою, і спадкоємців царства, яке пообіцяв тим, хто любить його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті гнітять вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним «Люби свого ближнього, як самого себе», добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому, бо хто сказав «не чини перелюбу», той і сказав «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли не має діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино! Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже: «Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом». Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само й блудниця Рахав хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 15. І до мене було Господнє слово, що промовляло: І ти, людський сину, що буде з дерева лози з усіх галузок дерев, що є між деревами лісу?
Чи візьметься з нього деревина, щоб робити діло? Чи візьметься з нього кілок, щоб повісити на ньому всякий посуд? Хіба що у вогонь вкинеться на знищення, вогонь вигублює його річне чищення, і воно зовсім пропаде. Чи буде корисним для діла? Ані ще як воно ціле є, не буде на діло, бо коли й вогонь його зовсім знищить, чи ще буде на діло? Через це скажи, так говорить Господь, як дерево лози між деревами лісу, яке я дав на знищення вогнем, так я дав тих, що живуть в Єрусалимі. І я дам моє обличчя проти них. З вогню вийдуть, і вогонь їх пожере, і пізнають, що я Господь, коли я скріплю проти них моє обличчя. І дам землю на знищення за те, що вони впали падінням, говорить Господь. Книга пророка Єзекиїла, розділ 16. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, засвідчи Єрусалимові про їхні беззаконня і скажеш: так говорить Господь Єрусалимові, твій корінь і твоє народження із землі Ханаану, твій батько Аморей і твоя матір Хеттійка, а твоє народження в той день, в який ти народилася, не зв'язали твоїх грудей, і у воді ти не була помита, і не була посолена сіллю, і не була повита пеленами. І тебе не пощадило моє око, щоб зробити тобі одне з усіх цих, аби трохи боліти за тебе, і ти була кинена на поверхню долини через викривленість твоєї душі в день, в який ти народилася. Та я прийшов до тебе, і я побачив тебе вимазаною у твоїй крові. І я тобі сказав, з твоєї крові життя. Множся. Я тебе дав, наче паросток поля, і ти помножилася і побільшилася, і ти ввійшла в місто міст. Твої груди випрямилися, і твоє волосся виросло, ти ж була оголеною і засоромленою. І я пройшов повз тебе, і я тебе побачив, і ось твій час, час відпочиваючих. І я простягнув над тобою мої крила, і я покрив твій сором. І я тобі поклявся, і я увійшов у завіт з тобою, говорить Господь, і ти стала моєю. І я тебе помив у воді, і змив з тебе твою кров, і помазав тебе олією. І я тебе зодягнув у різнобарвний одяг, і озув тебе синім сукном, і я тебе підперезав кармазином, і одягнув тебе у вишукане полотно, і прикрасив тебе прикрасою, і одягнув обручки на твої руки та намисто на твою шию. І я дав сережку у твої ніздрі та сережки у твої вуха, і вінець хвали на твою голову.
І ти була прикрашена золотом і сріблом, і твій одяг з вісону та добірного полотна й різнобарвний. Питльоване борошно, мед і олію ти їла, і стала дуже гарною. І твоє ім'я вийшло в народи про твою красу, тому що ти була досконала красою та виглядом, які я тобі дав, говорить Господь. А ти поклала надію на твою красу, і ти чинила розпусту своїм іменем, ти виливала твою розпусту на всяку дорогу, і ти взяла з твого одягу і зробила собі шитих ідолів, і чинила розпусту з ними, і ти не ввійдеш, і не буде так. Ти взяла предмети твоєї краси з мого золота і з мого срібла, які я тобі дав, і ти зробила собі чоловічі подоби, і ти з ними чинила розпусту. І ти взяла твій різнобарвний одяг, і ти його одягнула, а мою олію та мій ладан ти поставила перед їхнім обличчям, і мій хліб, який я тобі дав. Я годував тебе питльованим борошном, олією та медом, а ти це поставила перед їхнім обличчям на любі пахощі. І сталося, говорить Господь, і ти взяла твоїх синів і твоїх дочок, яких ти народила, і принесла їм у жертву на знищення, наче ти мало чинила розпусти. І ти порізала твоїх дітей, і ти їх віддала, коли ти їх їм принесла в жертву. Це понад усю твою розпусту. І ти не згадала днів твого дитинства, коли ти була оголена, засоромлена і жила вимазаною у своїй крові. І сталося, що після всього твого зла, говорить Господь, ти собі збудувала дім розпусти, і ти собі зробила проголошення на кожній вулиці. І на початку кожної дороги ти збудувала свої розпусні доми, і ти опоганила свою красу, і ти розставляла свої ноги всякому перехожому, і ти помножила свою розпусту. Ти чинила розпусту із синами Єгипту, що мають поставу, що межували з тобою, і ти часто чинила розпусту, щоб у мене викликати гнів. Коли ж я простягну проти тебе мою руку, відкину твої закони і видам тебе душам дочок чужинців, тих, що ненавидять тебе, що звернули тебе з твоєї дороги, на якій ти була безбожною. І ти чинила розпусту з дочками Ассура, проте й так ти не наситилася. І ти чинила розпусту і не наситилася, і ти помножила твої завіти із землею халдеїв, але й цими ти не наситилася. Навіщо мені робити завіт з твоєю дочкою, говорить Господь, коли ти чинила це все, діла жінки-розпусниці, і ти втричі більше чинила розпусту з твоїми дочками. Ти збудувала твій розпусний дім на початку всякої дороги, і ти зробила твою сходку на всякій вулиці, і ти стала як розпусниця, що бере в найми. До тебе подібна жінка, що чинить перелюб та яка бере плату від свого чоловіка. Усім, що з нею чинили розпусту, ти давала плату, і ти дала заплати всім твоїм коханцям, і обклала їх, щоб приходили до тебе довкола у твоїй розпусті.
І в тобі було звихнення понад усіх жінок у твоїй розпусті, і з тобою не чинили розпусти, коли ти давала заплату, а тобі заплата не була дана. І ти стала звихнена в собі. Через це, розпуснице, слухай Господнє слово. Так говорить Господь, тому що ти вилила твою мідь, і твій сором відкриється у твоїй розпусті до твоїх коханців і до всіх пожадань твоїх беззаконь, і в крові твоїх дітей, яких ти їм дала. Через це ось я проти тебе збираю всіх твоїх коханців, тих, з якими ти мішалася, і всіх, яких ти полюбила, з усіма, яких ти ненавиділа, і зберу їх проти тебе довкола, і відкрию їм твоє зло, і вони побачать весь твій сором, і помщуся на тобі помстою перелюбниці, та поставлю тебе в крові гніву і ревнощів. І видам тебе в їхні руки, і розіб'ють твій дім розпусти, і знищать твої сходинки, і роздягнуть тебе з твого одягу, і заберуть посуд твоєї похвали, і залишать тебе оголеною та засоромленою. І наведуть на тебе натовпи, і каменують тебе камінням, і посічуть тебе своїми мечами, і спалять твої доми вогнем, і вчинять у тобі помсту перед численними жінками. І я відверну тебе від розпусти, і більше не даси заплати. Я послаблю гнів мій, що проти тебе, і заберуться від тебе мої ревнощі, я спочину і більше не дбатиму, тому що ти не згадала день твого дитинства і засмутила мене цим усім. І ось я поклав твої дороги на твою голову, говорить Господь, і так ти чинила безбожність в усіх твоїх беззаконнях. Це є все, що сказали проти тебе в притчі, кажучи, яка матір, така й дочка. Ти є дочкою твоєї матері, що відкинула свого чоловіка, своїх сестер і сестер твоїх сестер, що відставили своїх чоловіків і їхніх дітей. Ваша матір хиттійка, а ваш батько аморей. Ваша старша сестра Самарія, вона і її дочки, та, що живе зліва від тебе, і твоя сестра молодша за тебе, що живе справа від тебе, Содома і її дочки. А ти навіть не ходила так, як вони їхніми дорогами, і не чинила за їхніми беззаконнями, і в малому ти їх перевищила на всіх твоїх дорогах. Живу я, говорить Господь, твоя сестра Содома, вона і її дочки не зробили так, як зробила ти і твої дочки. Лише це беззаконня Содоми твоєї сестри – гордість, вона і її дочки, що жили в повноті хліба та в добробуті. Це було її та її дочкам, і вони не допомогли руці бідного й убогого. І вони гордилися і чинили беззаконня переді мною, і я їх відкинув так, як я побачив.
А Самарія не згрішила і до половини твоїх гріхів. Ти ж помножила свої беззаконня понад них, і ти оправдала твоїх сестер в усіх твоїх беззаконнях, які ти робила. Тож прийми свою муку за те, що ти знищила твоїх сестер твоїми гріхами, якими ти чинила беззаконня понад них, і ти їх оправдала понад себе саму. І ти засоромся та візьми твоє безчестя, коли оправдаєш твоїх сестер. І поверну їхні відвернення, відвернення Содоми і її дочок, і поверну відвернення Самарії і її дочок, і поверну твоє відвернення посеред них, щоб ти прийняла свою муку і обезчестилася за все, що ти зробила, коли ти викликала в мене гнів. І твоя сестра Содома та її дочки будуть повернені до того, якими були на початку, і Самарія та її дочки будуть повернені до того, якими були на початку, і ти та твої дочки будете повернені до того, якими ви були на початку. І хіба не була твоя сестра Содома поголоскою у твоїх устах у дні твоєї гордості, раніше, ніж відкрито твої злоби, так, як тепер ти є зневагою для дочок Сирії і всіх, що довкола неї, дочок чужинок, що оточують тебе довкола? Твої безбожності й твої беззаконня, ти їх прийми, говорить Господь. Так говорить Господь, і я зроблю з тобою так, як ти зробила, як ти це збезчестила, щоби переступити мій завіт. І я згадаю мій завіт, що з тобою в дні твоєї молодості, і поставлю тобі вічний завіт. І згадаєш твою дорогу, і будеш збезчещена, коли ти приймеш твоїх сестер, що старші за тебе, з тими, що молодші за тебе. І я дам їх тобі на збудування, і не від твого завіту. І я підніму мій завіт з тобою, і пізнаєш, що я Господь, тому що згадаєш і застидаєшся, і хай не буде, щоб ти ще відкрила свої уста від присутності твого безчестя, коли тобою мені надолужено за все, що ти зробила, говорить Господь.